Капеланське благословіння на 1 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь учням говорить тайну, що Син Божий, Син людський буде виданий в руки людські. І учні не розуміють його. І коли вони не розуміють, вони переходять до іншого. Їм хочеться визначитись, да, хто з нас, із учнів, в Царстві Небесному буде більший. Ви знаєте, і Господь їх каже, що не той, хто більший, хоче бути більшим. Не вам це визначати, і ви не зрозумієте цього. Але той, хто буде смиренний, той, хто буде малий, і не буде дивитися, чи буду я більшим, той буде більший в Царстві Небесному. І показав мале дитя і казав, ось мале дитя, воно буде більшим. Тому що воно не намагається, це дитя, навмисно стати себе підвищити, керувати іншим, бути славнішим над іншим. Слава дається, Божа слава дається так, що сам Господь визначає. Навіть не сам Господь визначає, а якість людини визначає його місце в Царстві Божому. Але цю якість добру можна зіпсувати бажанням стати більшим. Або споглядати, а я більше над іншими чи менше над іншими, і намагатися стати ще більшим. Питання не в тому, чи я більше, чи не менший, а питання, якої я якості. Якості я доброї, і я вже більший. Тобто той, який кращий. Кращий той, який якісний, а не той, який займає місце більше, славиться більше, якусь славу отримує ще більше, і заради цієї слави тоді я псую своє головне. Тобто мені захотілося слави, мені захотілося бути над кимось, а виявляється, коли я захотів це, то я і себе зіпсував, і свій добрий намір зіпсував. Так мені дивиться це слово Євангельське Боже. Але як його пояснити вам, мені дуже складно, бо і для мене воно важке. Але я намагаюсь запитати у Бога, щоб Він мені пояснив це слово, і Він мені потихеньку роз'яснює, як і вам. Амінь.